На новорічне свято до Палацу дітей та молоді запросив телеканал «Рівне 1», аби об'єднати всіх діток разом, познайомити їх та порозважатися. Тут малюкам підготували новорічну казку, у якій рятували сміх від баби Яги. А вже біля красуні ялинки дітвору розважали юні артисти палацу та вихованці центру дозвілля. Вони перевтілились в українських казкових героїв.
Мій герой є досить позитивним, оскільки це український герой, він найбільш поширений на Закарпатті, мольфар. Для дітей ми сьогодні хочемо подарувати радість, хороші емоції та незабутні враження до наступного нового року.
Організатори підготували діткам численні конкурси, розваги, естафети і танці. У танок пустились навіть дорослі. Кажуть, діти – наше майбутнє, тому нині вся увага для них.
Прийдешній рік – це рік 20-річчя нашого телеканалу. Наш телеканал і його гвардія, дитяча телестудія сьогодні розпочало серію таких от масштабних проєктів, які ми цілий рік плануємо здійснювати в місті Рівному. Сьогодні свято для діток, новорічна ялинка, подарунки, вистава. Це все ми робимо від щирого серця для наймолодшого нашого покоління.
Весь колектив дитячої телестудії «Рівне 1» безмежно щасливий, що ми можемо подарувати насамперед свято і море позитиву не тільки діткам, які прийняли участь в дитячій телестудії, а також дітям, батьки яких захищають свободу України на Сході. Хочемо ще раз сказати, як ми їх любимо, цінуємо, які вони у нас талановиті. Дитяча телестудія «Рівне 1» розвивається, зростає разом з нашими учасниками, тому переконана, що такі заходи стануть гарною традицією і допоможуть відкрити багатьом діткам свої таланти.
Тим часом діти виправдали сподівання дорослих і підготували музичні вітання.
Уночі до пастухів неземний долину спів, то небесний хор співав, про Ісуса сповіщав. Слава, слава Богу, нас Він полюбив, небеса дорогу людям всім відкрив.
Та яке ж свято без подарунків? Усі присутні отримали і солодкі подарунки, і невеличкі сюрпризи. Тож діти емоцій не приховують і планують надалі продовжити дружбу з улюбленим телеканалом.
Мені сподобались там, які були завдання, ігри, які ми танці танцювали. За це ми ще отримали дуже гарні подарунки. Загалом мені дуже свято сподобалось.
Я прийшла на це свято ангелом. Мені дуже сподобалася вистава і наше святкування тут.
Організатори запевнили, подібні свята проводитимуть і надалі. У такий спосіб залучатимуть підростаюче покоління у чарівний світ телебачення. Олена Семенович, Юрій Кобів, Михайло Кликов. Новини Рівного.